Будьте тверді та мужні, не бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій сам піде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Повторення закону 31,6.
А на сьогодні Оля другий день в таборі пришкільному. То організували для діток. І вона у нас ходить, Назар теж ходить. І дуже рада, вчора прийшла така задоволена. А це сьогодні їм трохи дощик переб'є. Ну нічого, основне вони вже зробили. Я ніколи не була в таборах у дитинстві, так вийшло, що нікуди ми не їздили. А вже в таборах була, коли мої діти були старші. 4 роки працювала там наставником, поки не народилася Оля. Так що хай відпочивають. Це для них те, що треба. Приходила мені, розказувала ще вірш, який там вони вивчили з дітками. Може, буде час до кінця тижня, я піду теж. Друзі, вітаю на каналі. У нас вечір вівторка. Дуже хороша, прохолодна погодка. Так добре на дворі, що не хочеться заходити в хату. А ми зібралися прогулятися. Якщо вийде, до лиману, а ні, хоча б просто такий вітерець прохолодний. Я другий раз постирала стірку, поки вітер хай сохне. І зараз підемо прогуляємося. Такі хмарки гарненькі. Ну, класна погода. Після такого жаркого дня те, що треба.
У нас зараз 9 вечора, але на дворі не видно, що так пізно. Думаю, що ми не попадемо в дощ, наче на дощ не схоже. Малий сьогодні в жару так кричав, йому так було жарко. Я вже його і так, і так, і мочила ножки, ручки, не хотіла, щоб заболів. Вже фонарі включились. Там усе. Я йду і дивлюся на цю столову. Вже темніє.
Ми до берега йдемо чи куди?
Да, йдемо до берега, трошки подихаємо. Короткою дорогою йдемо.
Так, я туди на качелю.
Тіма вже не спить. Оля тут качельку знайшла.
Мама, зроби мені таку саму. Зроби мені таку саму качелю.
Класна качелька, да? На горіхові причеплю.
Ага.
Де проходить табір, де проходить?
Ех. Ну, если там есть, там делать идти на кружки, то там.
Угу.
А если там бегать и там заниматься, ну, не заниматься, короче, там гулять щось, то на школьному стадіоні.
Угу.
Тільки батути не там по розказам їхнім, а там, на площадці.
Понятно.
Якщо буде завтра прохладненько зранку, то може і ми прийдемо з Тімою на горки побачити.
Побачите. Тільки не треба мене знімати. Там, конечно, така очередь, щоб спуститися один раз.
Бо, ага, бо ми
І притом дуже швидко йти на тему, що зробила.
хотіли. Так, це молитовний будинок тут.
Там що служення проходить?
Мабуть, да.
Там така очередь, що ждать надо час. Відтоді там тільки один раз катився і не отямив, що случилось.
Тут школа.
А що вони там в школі делают, там свет включен?
Може, щось роблять. І там на стадіоні проходить цей табір.
Я на стадионе.
Не на стадіоні, а де?
На площадке.
А, на площадці. Якої? А, отут?
Да.
А, я думала, що на стадіоні. А як ви там поміщаєтеся всі на площадку?
Да нет, я имела в виду, что не прям где там качели поставили, а там, де идти туда, короче, на поворот.
Ага. А, поняла.
А там горка стоит. А там, де той поворот.
Угу.
Короче, де йти туди, де папа далі работает, а там батути два.
Угу. Ну, я думала, що ви тут, на стадіоні. Ну да, тут там хорошо вибрали місце. Бо тіньок.
А тут буде сильно, тут сильно багато велике сонце.
Там. Да, тут сильно сонячно.
Я там на ту горку ждала очередь 3 часа. В итоге даже не скатилась. Бо сказали, що все, горка здувається. А тоді була якраз моя очередь. Я сюда хочу жить.
Так, ще трошки будемо біля берега. Хорошо, що тут дороги такі плиточні.
Тима якраз така.
Угу.
Що тебе делает?
Як ти думаєш?
Спить?
Ну да.
Я подивлюся, що. Написано. Я мама любить.
Щас я вперед трошки потім вас знімлю. Ну, вже видно лиман.
Мама, там на другой стороні, там що, Дубаї?
<clears throat> Ні, Оля.
Мені так кажеться, якщо так подивитися.
Ні. Це лиман, який впадає в Чорне море.
Нет, воно.
Де вогні горять, це що там, затока?
Там ні. Овідіополь.
А.
А Турція де?
Ну, Овідіополь, Одеса. А туди далі за морем Турція.
Так.
Тут такі комиші вже високі.
Угу.
Ніхто не косе.
Ви косити їх будете, що?
Амула.
Угу.
Красиво. Ось там з другої сторони Одеса?
Навірно, да, туди Одеса, Овідіополь.
Так, я ножки помочь.
Якщо вода чиста.
Нормально.
Бо тут коровки пасуть. Да, коли жара, то тут вода така.
Як в прошлый раз ми з Настей вже розмовляли, то тут вода зелена була.
Угу.
Корова зелена.
Тут он.